Трошки з сімейного права. Почастішали звернення від військовослужбовців, що ви порекомендуєте робити в наступній ситуації. Колишня дружина подала позов про визначення місця проживання дитини разом з нею. Я не маю часу, можливості розбиратися з цим питанням, бути присутнім в судових засіданнях. Я взагалі не маю чіткої позиції щодо того, що буде згодом. Що робити? Є два варіанти. Перший варіант – це звернутися до адвоката, укласти з ним договір, який буде представляти ваші інтереси і керуватиметься за вашим запитом найкращими інтересами дитини, як і, власне кажучи, суд, або написати клопотання до суду про зупинення провадження до завершення воєнного стану. Ну і, звичайно, його потрібно буде обґрунтувати, і не просто обґрунтувати, а докласти докази, чому ви вважаєте і просите, що необхідно зупинити таке провадження. Кейс номер два. Ваш чоловік військовослужбовець, він на бойовому, планується поїздка вашої спільної дитини за кордон, наприклад, на відпочинок чи оздоровлення до якогось табору чи санаторію. Яким чином оформити згоду, якщо він не може цього фізично зробити, на її виїзд за кордон? Отже, є три взагалі шляхи вирішення такої ситуації, і в тому числі, коли один із подружжя не дає згоду на виїзд. Це через суд, через позов про встановлення, про визначення місця проживання дитини з матір'ю. Другий варіант – через, на підставі довідки з Державної виконавчої служби, виданої органом виконавчої служби, про розмір заборгованості по сплаті аліментів. І третій варіант – на підставі розпорядження органу опіки і піклування. Увага! Подається до органу опіки і піклування заява про це за місцем проживання дитини. Якщо е, дитина внутрішньо переміщена особа, то не за місцем її попередньої реєстрації, а вже за цим новим, як внутрішньо переміщеної особи. Так от, таке розпорядження органу опіки і піклування, мені дуже подобається цей варіант, вони видають розпорядження про підтвердження місця проживання дитини до виїзду за кордон. Діє воно протягом року, видається доволі швидко, до нього долучається згода одного з батьків, вас, як матері, і дитина спокійно може виїхати до табору чи санаторію за кордон. Користуйтесь!